Привіт! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Катерина. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Давайте разом розповсюджувати україномовний контент. А тут ви можете ще й розвиватися, розвивати свою самосвідомість в моїй компанії. Давайте з вами поспілкуємося. Ось на яку тему. Буквально вчора записувала відео про фільм «Барбі» і дозаписувала, в мене не вистачає, там перегрівається камера і 30 хвилин тільки можна записати. Я дозаписувала вже там про Кена, здається, та, я говорила, що оці установки у фільмі висвічуються як чоловікам установки, прививали різні, так, що не можна бути там чутливим і так далі. Якщо ти чутливий, то ти не чоловік. І я говорила, що от в цьому відео я хочу поговорити про такого персонажа, як Алан в Барбі. І як я його зрозуміла, цього персонажа, хто він для мене. І сьогодні я хотіла поговорити на тему ЛГБТ-спільнот. Ось. Для мене персонаж Алана – це чомусь представник ЛГБТ-спільноти, та й в цілому там кожен, мені здається, що кожен, хто подивиться Барбі, знайде в якомусь персонажі себе. Да? Я не кажу, що Алан – це 100% тільки представник ЛГБТ-спільноти, він обов'язково гей. Це скоріше про посил, який в цьому фільмі, так, що Алан вважає себе інакшим. Він наче, ну, і не до Барбі, і не до Кенів, він отакий собі, така собі індивідуальність, якій важко серед оцього соціуму, тому що ну, не відчувається прийняття ні до однієї групи, ні до іншої. І це, я ж кажу, це можна віднести як і до ЛГБТ-спільнот, так почуваються геї, так почуваються лесбійки, так почуваються бісексуали, так почуваються, якщо це не відноситься до сексуальної орієнтації, так почуваються просто люди, які інакше думають, інакше мислять. Я в цьому Аланові теж себе впізнала. Я довгий час відчувала себе такою, знаєте, білою вороною. Кому відгукується, пишіть в коментарях. Діліться своїми історіями, мені буде дуже цінно їх послухати, почитати. Довгий час я себе якось вважала, ну, якоюсь не такою, тому що я зовсім інакше мислила, мені цікавіше там було з старшими людьми спілкуватися. У мене були непорозуміння з однолітками, і я нещодавно, ну як давно вже познайомилася з соціонікою, і тільки нещодавно я для себе якось зрозуміла, що соціоніка, вона на базі психоаналізу вибудована, так? Юнг започаткував оці, там, коли... Ай, зараз <laughs> докупи зберу думки. Юнгіанське оце екстраверсія, інтроверсія, так, і там ще додатково є раціональність, ірраціональність, що у вас переважає там логіка, інтуїція. І за рахунок того, що я така нелогічна, а більше інтуїтивна, що я більше ірраціональна, в мене можуть думки плутатись, і навіть там ви можете в коментарях писати там структурніше чи чіткіше. Люди, я стараюся, повірте мені, я дуже стараюся, але в мене мозок не так працює. І тому інтуїтам може заходити моє відео. Я також от ті позитивні коментарі, які пишуть класно, там все сподобалося, це я підозрюю, що це інтуїти. А кому не зрозуміло, ну це скоріше ви такі більш логічні і дійсно вам підходить більше структурність. Ну тоді, що я можу вам сказати? Такі спеціалісти, добре, що таких спеціалістів, як я, багато людей, які проявляються, розповідають про психологію, і ви можете вибрати на свій смак подачу інформації, яка вам підходить. Так ось, такі речі, до Алана вертаємось, так? І все ж таки про цю інакшість, так? Що я не відчуваю себе там, дуже підліткам знайома ця ситуація, якщо ви мене дивитеся, можете відгукнутися, якщо хочете, в коментарях. Та й, в принципі, да, ну, от підліткам дуже знайома ця ситуація, коли я відчуваю себе, ну, дуже хочеться до цієї групки приєднатися. І ми можемо жертвувати собою, своїми планами, бажаннями, якось от, принижуючи себе, отак горнутися до цієї групки. А ця групка може нас відштовхувати, або навіть там булінг і все таке. І це теж про нашу інакшість. І от якщо ви мене дивитесь, та, от, люди підліткового віку, знайте, що з вами все гаразд. Ви просто зараз, можливо, знаходитесь не в тому соціумі, який вас може зрозуміти і підтримати. Але це не означає, що ви якісь не такі. Якщо ви не підходите тому соціумі, можливо, і не треба туди до них тулитися. Можливо, вони вам теж не підходять. Можливо, шукайте своїх людей. От я коли відкрила для себе Оце усвідомлення, що шукати потрібно людей своїх, з якими я на одній хвилі. А я відкрила це, коли побачила, я почала спілкуватися з людьми, і мене дуже приваблювали люди, яких називають ненормальними. Бо я сама така. От прямо не ті люди, які суперправильні, які супер такі прямо, знаєте, такі от ідеальні, а які такі трошки з долбанцой. Я просто кайфую від таких людей, тому що я сама така, я розумію, що я тут можу бути в контакті з ними живою, я можу розслабитись, видихнути і чудити просто, тому що вони такі, як я, а я така, як вони. І ось з того часу я просто фільтрую, дуже обмежую коло спілкування. Тобто, з одної сторони, з одного боку, я прагну до спілкування, до нових знайомств, але я не з усіма залишаюся в стосунках. Я обираю для себе людей, які мені до душі, які мені відгукуються, а я їм, з якими взаємообмін, які підтримують мене, а я їх, де ми можемо, останнім часом в моєму колі знайомств збільшилось нових людей, і це про те, що я можу бути тобі чимось корисна, а ти мені. І це про людські такі чисто міжособистісні взаємовідносини, і це дуже, дуже круто. Дуже надихаюся новими людьми і дуже надихаюся от такими людьми, які мені до душі. І так само у вас обов'язково буде ця людина, чи ці люди, з якими ви будете комфортно себе почувати. І тоді ви не будете думати, що це зі мною щось не в порядку. Так, переходимо до теми ЛГБТ-спільноти. Так? Нещодавно в мене була така дискусія з моїм... Є люди в моєму оточенні, з якими ми... Зараз я сформую думку, так, як би це правильно сформулювати чи донести. Коротше, розійшлися ми з ними на тому, що мене назвали захисницею геїв, а я їх назвала гомофобами. Ось. І причому я не знала, що <laughs> я не знала, що їх так багато, тому що я якось цю тему не піднімала, і це, ну, якби, ми це не обговорювали. І для мене, ну, знову ж таки, я приймаю вибір кожного, я не намагаюся нікого переконати, але в мене таке якесь внутрішнє було обурення. Так, я виключу звук, тому що Тому що тут телефон заважає мені. У мене було внутрішнє обурення, типу, як це так? Чого ти не приймаєш геїв? Да? Тому що, я не знаю, мені якось це незрозуміло. Я взагалі вважаю, що люди, які не приймають інакшість, будь-якого роду інакшість не приймають, то, ну, це питаннячко до їхнього контролю, до їхнього консерватизму. Не люблю консервативних людей, які отакі є або чорне, або біле. Все інше там хрінь собача. Як каже моя свекруха, не плети кошелів. Все, то не має значення. <laughs> Я вважаю, наприклад, що є і чорне, і біле, і фіолетове, і сіро-буро-помаранчеве. Ну, веселка, розумієте? І, ну, мені хочеться, звичайно, щоб інші люди, особливо з мого оточення, вони якби теж так дивилися на такі речі, але не всі це розуміють чи сприймають, і в кожного своя думка. Я абсолютно адекватно до цього відношуся, тому що, ну, я не знаю, в мене, <laughs> хоча я ж кажу, в мене так аж десь всередині, знаєте, так підривають ці теми, але я абсолютно до цього нормально відношуся, тому що я розумію, що є люди, з якими ми не сходимося думками, і вони від цього не стають хріновими, і я не стаю від цього хрінова чи якась там, просто різні думки. Це окей. Але я хотіла б тут з вами поспілкуватися про це, можливо, донести свою думку, як я бачу це, да, поговорити. Ну, справді, я дуже тепло відношуся до людей з ЛГБТ-спільнот. Я інколи навіть йдемо десь з чоловіком, там просто в соціум виходимо, я часто захоплююся дівчатами. Я інколи жартую, що я трошки бі. Але оскільки, ну, бісексуальність – це коли 50 на 50. 50% подобаються чоловіки, 50% жінки. І, в принципі, людина розглядає вже такі більш серйозні інтимні зв'язки, там статевий акт, там, да, статеву, ну, коротше, заняття сексом, наприклад. Да? У мене на такому етапі, де мені на рівні симпатії, мені дуже подобаються жінки, чоловіки, мені дуже подобаються люди, але я не розглядаю там інші варіанти. І я не розумію, знову ж таки, коли там кажуть, ну, я терпіти не можу жіночої мізогінії, коли жінки ненавидять жінок. Ну, це, ну, взагалі. Тому що я дуже люблю, і, ну, не то, що, блін, я не розумію цього. Так само, як я не розумію, як не можна любити геїв, лесбійок і бі, так само я не розумію, як можна не любити жінок, там, оцей сексизм і так далі. Ось. Так. І Я дуже, дуже тепло відношуся, і навіть в мене є досвід спілкування з людьми з ЛГБТ-спільнот. Я вже говорила, що я хочу друга гея, з яким ми будемо ходити на шопінг і пліткувати. Відгукніться. Я хочу дружити з геями. Хоча чоловік сказав, що він все одно буде ревнувати. Ось. Але мені, ну, і для мене це не те, що там, мене подружка питає, а для чого тобі? Кажу, ну для мене це як людина там, ну, не залежить від статі і від сексуальної орієнтації. Розумієте, це просто людина. І в мене, я хочу побільше людей різних, отаких, які вважають там дивними, не дивними, а я їх люблю. Я їх люблю, обожнюю, я їх кругом себе і збираю. І в мене була в оточенні дівчина, я не можу сказати, що ми сильно дружили, але ми жили в одному гуртожитку, коли я навчалася. І, ну, пару раз ми так спілкувалися в компанії, дуже таке тепле спілкування було. І потім там мені сказали, що ця дівчина лесбійка. І, ну, абсолютно там, я не знаю, я не відреагувала <laughs> якось там, я не перестала з нею спілкуватися. Навпаки, мені було б приємно, скажімо так, да? Я б, можливо, і дружила б з нею, якби вона захотіла. Хоча дівчата, які там жили в кімнаті, по-моєму, там навіть ту дівчину тоді попросили виселитися з гуртожитку, тому що, ну, типу, вона лесбійка, вона живе з дівчатами в кімнаті, і вони боялися, що, ну, там, вона їх чи домагатися буде, чи, ну, коротше, не переодягалися перед нею, ну, бо не розуміли. Знову ж таки, не того, що дівчата погані, а того, що не розуміли оцієї, ну, це щось нове. Тоді було, взагалі, це зараз про це говорять, тоді не було оцих камінаутів, і тоді ще новіше це було, і ця нова інформація насторожувала. Але мені дуже цікаво було з нею спілкуватися, дуже, дуже класна дівчина. І в мене серед, ну, в клієнтському досвіді теж є такі люди із ЛГБТ-спільнот. І із мого досвіду спілкування я можу сказати, що це, от знову ж таки, кажу, подружка, ну це не подружка, це така дівчина в спілкуванні не клієнтському була раніше, а хлопці не було. Тому в мене є інтерес дружити, спілкуватися із хлопцем геєм. Я можу сказати, що вони не тільки нічим не відрізняються від гетеросексуалів, вони, ну просто, я не розумію, чого їх боятися чи якось не приймати, того що вони дуже теплі. От ті, з ким я спілкувалася, вони дуже теплі, вони прикольні, класні, вони такі щирі і відкриті, що, ну, блін, сплошне задоволення суцільне розмовляти з ними, спілкуватися, працювати. Вони дуже, Дуже такі свідомі, дуже класні. Ну, це ті, з ким я працюю, з ким я спілкувалася. Да? Дуже веселі. От, знову ж та дівчина, лесбійка із років мого навчання. Вона дуже, дуже така прикольна, весела, класна. Ось. І, ну, для мене, я ж кажу, для мене дивно, коли люди не то, що не сприймають, а коли вони агресивні налаштовані, вони агресивно налаштовані, там б'ють їх за те, що вони там, за те, що вони є такими, які вони є. Тут варто розуміти, що хтось називає, що це там хвороба девіації, хтось, ну, там різні дослідження проводились і немає там ще, да? Коротше, ще вони проводяться ці дослідження. І я, наприклад, вважаю, що це не психологічна якась там проблема, хоча це теж може бути, наприклад, людина може думати, що вона, наприклад, гомосексуальної орієнтації тільки тому, що, або ми її можемо так сприймати, тільки тому, що вона, наприклад, там, от, відносно чоловік у сім'ї, тато, наприклад, негідно себе поводив, бився, пив і так далі, і просто оця така відраза до тата, потім до всіх чоловіків. І, ну, при цьому людина може не бути гомосексуальною, просто в неї от, вона не хоче бачити цих мужиків взагалі і не хоче з ними ніяк комунікувати. І таке теж може бути, і тоді це там психологічно. Але може і таке бути, що людина при цьому, може і травма є, і в неї ще от така орієнтація господи, або бісексуальна, або гомосексуальна. А може бути в неї гетеросексуальна орієнтація, в неї такий самий буде, така сама травма. Купа зараз людей із такими травмами. Ну, це абсолютно ніяк не залежить. Ось. Це відбувається, от, да, вже люди гомосексуальні, вони говорять навіть про себе, відчувають так, і це відбувається з 3 до 6 років, коли формується дитина, да, і вже тоді вона для себе починає розуміти, да, тобто, що таке сексуальна орієнтація? Це частина нашої сексуальності, так як ми це розуміємо, ідентичності, тобто, ким я себе вважаю. Тобто, ну, знову ж таки, люди логічні, або там от мені скидували вже там друзі, друг скидав документальний фільм про те, що ніхто не може довести, там, що таке ця ідентичність, як це так можна відчувати себе жінкою, коли ти чоловік. Ну, це самовідчуття. І ми не маємо права вказувати людині, як її відчувати. От знаєте, це як психологію неможливо пояснити.
Коли питають, що тобі та психологія дає? Ну, я вам не розкажу, це треба відчути. Так само і в цьому випадку просто людина відчуває так. От не можна засуджувати людину, що вона так відчуває. Отак я так собі, і навіть себе, ну, хто засуджує за відчуття? От я, наприклад, якщо я гомосексуальна, я відчуваю, в мене тіло жінки, а я відчуваю себе чоловіком, тобто я відчуваю в собі ці чоловічі енергії. І чому я не можу проявлятися більше мускуліно? Чому я маю там одягати плаття чи якісь рожеві штучки, а може мені це не подобається? Так само чоловік. Да, оце коли вимагають в дитинстві, там от, є там якісь справжні чоловіки, а ти не справжній чоловік, і потім оці там, ти не маєш права, ти ж чоловік, в тебе, типу, якщо в тебе член між ногами, значить ти чоловік, значить ти не маєш права відчувати себе по-іншому. Теж в мене тут велике питання до людей, чого ви вирішили, що ви можете вказувати, можете контролювати, що має відчувати, як себе має відчувати і ідентифікувати інша людина. Ви не знаєте, ви не можете за іншу людину знати. Знає тільки та людина. Ось, і мене дуже засмучує та ситуація, що соціум настільки не приймає гомосексуалістів, там, лесбіянок, лесбійок, бісексуалів, ну, тобто просто агресивно, настільки агресивно реагує, а потім люди дивуються і кажуть, ну, якби вони там не виходили на гей-паради, якби вони оце все не влаштовували, якби вони собі мовчки там заводили собі стосунки і не показували це на люди, ніхто б їх не чіпав. А чого вони мають ховатися? Ну, абсолютно адекватні люди. Чого дві гетеросексуальні люди можуть цілуватися на ескалаторі, їхати перед всіма, і це нормально, чи там в метро, а гомосексуальні люди не можуть. Чому? Тому що це нове і це викликає у вас відразу? Так не дивіться. Ну, це не означає, ну, зрозуміло, що є певні рамки суспільства, суспільні, да, де, наприклад, це не залежить від орієнтації сексуальної, це залежить в першу чергу від того, від нашого, наскільки в нас розвинене суперего. Тобто, може і гетеросексуальна людина чудити такі речі, які не вписуються в ці рамки, і, ну, буде дискомфорт чинити іншим. Я ж кажу, тут не залежить від цього. Але, наприклад, можна Ну, <laughs> я якось, в мене посмішку навпаки викликає. Я коли в TikTok заходжу, дуже рідко, але я заходжу і я натрапляю на ефір, там є два гея, які ведуть ефір. І мені подобається, я прямо залишаюся, інколи дивлюся, як вони спілкуються, як вони з людьми спілкуються. Дуже багато ворожих коментарів, там, типу, і вони так прикольно там відшучуються. Але я розумію, наскільки це, ну, наскільки неадекватні люди, що вам до тих людей? Ну серйозно. Ну і це, власне, знаєте, щоб не дивуватися, чого вони влаштовують паради, чого вони так бунтують, просто не тисніть на цих людей. Не потрібно, чим більше ви не приймаєте, зараз звертаюся до людей, до гомофобних людей, чим більше ви не приймаєте, не розумієте ЛГБТ-спільноти, ви, як знаєте, всі ж були підлітками, да? І коли ви підліток, вам мама чи тато, чи обоє кажуть, що робити, тиснуть, і тиснуть, і тиснуть, і пресують, пресують, пресують. І в якийсь момент ви просто зриваєтесь, і ви починаєте бити посуд, ви починаєте тікати з дому, ви починаєте бунтувати проти цього. Тобто агресія у вас виникає на те, що вас пресують. Розумієте, там, ну, по-іншому не буде. Так само і в цьому випадку. Коли їх постійно не приймають, коли засуджують, тоді, власне, і стається такий бунт, що якого чорта ми взагалі теж маємо право. Я, наприклад, голосую завжди, там петиції, коли виставляють, я голосую за ЛГБТ-спільноти. <clears throat> Водички поп'ю. І щоб в них були рівні права, щоб вони шлюби могли укладати і жити повноцінно, будувати сім'ї. Ось. Ну, тобто, і батьки, мені дуже, до речі, дуже класно, коли батьки приймають. Я навіть своєї мами запитувала: мама, як ти відносишся? А якби я була лесбійкою, якби мені дівчата подобались? Вона така, ну, головне, щоб тобі було добре. Я от обожнюю таку реакцію, і коли... Це не означає, що їй по барабану, це означає якраз, що вона мене любить, приймає, я її дитина. Їй без різниці, там, чи в неї внуки будуть, чи не будуть, чи... Головне, що от її дитина щаслива. Вона завжди каже, головне, щоб ти була щаслива. І я дуже люблю батьків, які не вибирають свої амбіції, там, що в них внуків не буде. Хоча зараз ми живемо в такому суспільстві, що і внуки можна, і все на світі. А вони вибирають не контролювати свою дитину. Це ж так само, як з орієнтацією, так само це знову ж про контроль. Там, вибирай професію, яку я тобі сказала. От пресують постійно, і дитина нещаслива ваша. Ви народили цю індивідуальність. Для чого? Щоб закувати її в кайдани і розказувати, що робити?
Чи для того, щоб це була вільна людина, індивідуальність, особистість, яка буде щаслива? Ось, такий в мене меседж до вас. Тому, якщо ви не можете, ну так складається, що не можете прийняти дитину, там теж подумайте, які емоції, чого ви це не можете зробити, які емоції ви відчуваєте? Сходіть до психолога, на психотерапію чи на консультацію, ну, собі задайте питання, так? Поговоріть щиро з дитиною, не старайтеся не поранити її, тому що це ж ваше сприйняття. І дуже респектую батькам, які приймають своїх дітей абсолютно різними, тому що гомосексуальність, от десь є такий документальний фільм, здається, де було доведено, що навіть серед тварин є і була гомосексуальність проявлялась. І коли я навчалася, там поети були, де один поет, я не пам'ятаю вже, як його звати, з другом втік на безлюдний острів. І, ну, явно вони не просто там дружили, це була пара, і там настільки там про любов писали. Тобто це було завжди. Просто тоді було, ну, тоді це приховували люди. Зараз це більше проявляється, і це не потрібно засуджувати. Це просто до цього потрібно нормально відноситись. Ось. А всім геям, лесбійкам, бісексуалам хочу сказати, що ви нормальні, з вами все в порядку, дуже класно, обожнюю тих, хто приймає себе, усвідомлює і не соромиться визнавати. Є такі, які дійсно ще соромляться і бояться проблем, які в них можуть виникнути. І тоді оцей конфлікт внутрішній наростає. З одного боку я себе так відчуваю, з іншого боку, як наче я не маю права себе так відчувати, я собі не можу зізнатися. Є, до речі, є такі люди, яких дуже дратують гомосексуалісти, робили дослід, де садили людей, які от перед телевізором, і там включали їм гей-порно. І люди, які найбільше реагували проти... Так, вибачте, зараз секунду. Перетелефоную. Завершую вже. Люди, які голосували проти, ну, були проти налаштовані геїв, в них фізіологічна ерекція, в них була ерекція на перегляд порно. Тобто вони, не усвідомлюючи в собі, їх дратувало те, що є в них самих, якщо так коротко, бо вже закінчується час. А люди, які нейтрально відносились до геїв, в них не було ніякої ерекції, ну просто от, ну є та є. Да?
Ну і люди, яким подобаються геї, теж була ерекція в них. Ось. Тому така штука. Подосліджуйте себе. Можливо, ви собі не признаєтеся в тому, що ви відчуваєте десь в собі ці енергії, і це також нормально себе подосліджувати. І коли ви зізнаєтесь в цьому, набагато буде легше. В цьому допомагає і терапія в тому числі. Да? Тому що, знову ж таки, дуже відчувається самотність, коли більшість проти вас, такі люди відчувають себе в небезпеці, самотніми. Тому приходьте на терапію, на консультацію там, до психолога і вчіться приймати себе такими, які ви є, якщо ви цього не робите. Якщо приймаєте, дуже, дуже класно. Якщо не приймаєте, вчіться і зізнаватися, що от я такий чи я така. І кайфувати від свого стану. Якщо ви вирішили, що ваша сексуальна орієнтація, якщо ви відчуваєте, ідентифікуєте себе таким чином, то просто вчіться будувати потім стосунки з такими ж гомосексуальними людьми, здорові стосунки, так, щоб ніхто нікого не ранив, того, що від того, що інші реагують, да, ми можемо також один одного ранити, чи ви можете. Ось, будуйте стосунки. Якщо ви помічаєте, що ви бі, ну, класно, класно, відчувайте себе, наскільки вам комфортно, тому що тільки ви знаєте це про себе. Обіймаю вас всім серцем. До зустрічі в наступних відео.